Гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи. Все, що під руку попало, буде їм на втіху. Все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб в полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись.
Ціп простий стає бойовим ціпом. Виконує інструктор Олександр, вчитель школи бойового гопака в місті Ківерці.
Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє. Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю і народ свій в бою битись мушу.
Вступ до школи бойового гопака і козацького гарту відкритий.
Не шукаю я ні смерті, ні слави, ні грошей, навіть смерті не бажаю ворогам захожим.
Надсилайте своїх дітей, внуків, щоб виховувалися воїнами, справжніми захисниками своєї вітчизни.
Хай живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають.
Щоб козаки з колиски підростали знов. Бо козацькому роду нема переводу. Танк двобій з дівчиною, яка зараз покаже, як хуліганам залицятися грубо до них.
Щоб прийдешнє покоління виростали в мирі, щоб не знали страху й горя на моїй країні, щоб молилися до Бога, мудрості благали, щоб чужого не цурались, своє шанували. Хай шаблі наші спочинуть криві, як рани, хай прославить нашу землю світлими ділами.
Оплески в залі!
Святий Боже, святий правий, дай не помилитись, і якщо битись, лиш за правду, не за кривду битись. Та радіє характерник в дусі, як дитина, не пропаде і не згине моя Україна.
Двома шаблями дозволялося працювати тільки досвідченому козаку-характернику.
Не забудьте козаченьків, що на смерть стояли, не забудьте, як завзято гопака гуляли.
Це була січкарня на бою. Роман Жовтобрюх чи Богдан.
Однотан шаблею виконує Роман Ковальчук, інструктор бойового гопака, чемпіон України з козацьких бойових мистецтв.
А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси, ріжуть простір карають, так казаки запорожці гопака гуляють. Тут і серпи, тут і списи, і ціпки, і ціпи, все, що під руку попало, буде їм на втіху, все згодиться їм для бою з ворогом пихатим, щоб жила собі спокійно Україна мати, щоб за віру православну людей не гнобили, щоб полон не поганяли, як скотів не били, щоб не називали бидлом і не насміхались, щоб чинити кривду й горе вороги боялись. Там під дубом характерник з Богом розмовляє, до Спасителя він серцем щиро промовляє.
Доктор філософії, письменник, вчитель бойового гопака Олександр Середюк.
Святий Боже, святий правий, бачиш мою душу, я за землю й народ свій в бою битись мушу, не шукаю я ні смерті, ні слави.